Тебе хотіли надурити на півтори тисячі євро. Люксовий бренд. І як ти про люксовий такий бутик міг подумати, що там щось могли вкрасти і так далі. Зробила дуже велику помилку, я вважаю, і з цієї помилки почалося, в принципі, оця вся неприємна історія. По суті, я мала б вернути цю прикрасу і більше з цим брендом не мати нічого спільного. Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І по заголовку цього відео ви зрозуміли, що сьогодні буде цікава тема з мого особистого досвіду, який стався декілька років тому. Я ніколи не розповідала в інтернеті про цю історію, але коли я розповідаю в колі знайомих, так, що сталося у мене в галереї Лафаєт в бутіку Van Cleef і Arpels, мене завжди питають, як, як це сталося, чому ти про це не розповідала, бо це такі схеми і люди повинні про них знати. Бренд Van Cleef і, і, і Arpels, вони були засновані в кінці дев'ятнадцятого століття. Це було об'єднання двох сімей, які були пов'язані з ювеліркою, діамантами, золотом, прикрасами. І я обов'язково зніму подкаст «Нитка», так, на своєму каналі про історію цього модного ювелірного бренду, бо це дійсно неймовірно. Те, що вони робили і створювали впродовж своєї діяльності для королей, для принцес, для просто людей, які мали гроші. Ці брошки, які були створені, цілі колекції, присвячені одній якійсь темі. В принципі, вони зараз всі свої колекції вони присвячують якимось окремим, так, темам, або знак зодіаку, або флористичні мотиви. Але тоді це було настільки неймовірно, і деякі технології, технології вони втратили вже свою майстерність, так, тобто деякі технології вони не повторюють, але все ж таки вони їх створювали, і це дійсно велика-велика цінність цього бренду. І коли я дізналася історію цього модного ювелірного дому, мені, звичайно, щось захотілося мати своєї колекції. І, в принципі, так як і Булгарі, як і Cartier, як і Tiffany, в них в стратегії просування цього бренду була створена така прикраса, яка, в принципі, була доступна усім. Тобто ви можете накопичити гроші її купити, або ви можете їх мати і все одно купити цю прикрасу. Алхамбра, звичайно, колекція. В них є різні види прикрас, і обручки, і підвіски, і кольє, і браслети, і це все є різні вартості, тобто хтось щось може собі, звичайно, знайти цього бренду від цій колекції. І коли я мріяла про цю прикрасу, я хотіла собі браслет або сережки. І е, Це була визначна подія, коли ми прийшли тоді купувати цю прикрасу. Це була неділя в Парижі, і в неділю багато магазинів і бутиків вони не працюють. І в галереї Лафаєт саме всі бренди вони працюють, бо це торгівельний центр. І ми пішли в галереї Лафаєт, в магазин, відстояли чергу тридцять хвилин. І моя ідея була або маленький собі браслетик з одним шармом, так, з одним клеверочком, або сережки. Сережок, на жаль, не було того кольору, який я хотіла собі. І браслет маленький, він показався мені дуже маленьким. Тобто він був такий невидимий, і був вибір або браслет з п'яти клеверів, так, або, наприклад, підвіску. І маю зауважити, що нам дали дуже непривітного менеджера. Це було, знаєте, як просто, ну, ви прийшли сюди що, щось поміряти, так, щось там. Ну, тобто не було такого, наприклад, в Карт'є тобі одразу пропонують водичку, чай, тобі посміхаються, хочуть тобі щось розповісти про бренд, про колекцію. Навіть якщо вони розуміють, що ти прийшов просто подивитися, поміряти, вони розуміють, що, а можливо, ти їх потенційний в майбутньому клієнт, який все одно повернеться, купить. Тобто вони, в них стратегія роботи з клієнтом, вона направлена на те, щоб тобі сподобатись, щоб в тобі визвати ці емоції, коли ти будеш бажати щось від цього бренду, так, і вже будеш таким лояльним клієнтом впродовж років, і потім, може, щось там собі купиш. А в цьому моменті, в цьому бутику <laughs> такого не було. І коли ми вже приміряли, це була прикраса приурочена до такої особливої для мене дати на той момент. І коли вже жінка зрозуміла, що ми все ж таки збираємося купувати, вона тільки потім вже запропонувала якусь там каву, водичку, почала нам посміхатися, пропонувати більше інших таких прикрас, варіацій, там, кольорів. І мене це трошечки смутило і трошечки засмутило, бо, ну, якось ти там, в тебе особлива подія, і ти хочеш, щоб відношення до тебе теж було особливо. Але маю сказати, що навіть коли вона пропонувала так вже щось екстра, якийсь care about customer, <laughs> мені все одно, мене все одно не полишала думка, що вона якась неприємна, от щось мені не так в цій людині. Я навіть про себе в той момент думала, що все ж таки брендам треба дуже ретельно ставитися до того, кого вони наймають, бо я бачила інші столики інших консультантів, які обслуговували людей, і я розуміла, що в нас попався найгірший варіант. Тобто всі інші консультанти, вони якось були привітні, усміхалися, жартували, а вона просто не так от сиділа там, угу, що ви хочете, і то поміряти, і то знову поміряти. Отже, коли ми зупинили свій вибір на прикрасі, це ось він, в принципі, якщо я не помиляюсь, це medium size цього клеверу, нам вже почали його упаковувати. До речі, упакування мені подобається, але все ж таки в Cartier мені краще, бо сюди у нас іде просто звичайна коробочка, в якій лежить ой, такий travel case. І е, насправді вони е, нещодавно змінили цю упаковку, тобто раніше була і коробка, е, і кейс, і travel case. Е, так він виглядає, тобто достаєш цю прикрасу і все. В Cartier, наприклад, вони роблять е, картонні коробки, кейси гарні, в яких зберігається у тебе вдома прикраса, і ще кладуть travel case для подорожі. А тут якось все в одному, але, в принципі, це дуже приємний такий на дотик, гарний колір. Ще тобі дають рекомендації, як доглядати за цією прикрасою. Тобто це все виглядає дуже гарно. Звичайно, тобі дають цей конвертик, де, в принципі, лежить твій чек. Ось, наприклад, ми купували цю прикрасу в кінці двадцять третього року, вона була приурочена до дійсно особливої події, і ми заплатили дві тисячі дев'ятсот шістдесят євро. На той момент це була ціна цієї прикраси. І, в принципі, ну, це великі гроші. Тобто, якщо подивитися на кількість і грами золота, які тут є, тобто ми розуміємо, що переплата за бренд йде в десять разів. Пакетик, дійсно, це, я думаю, що паспорт цієї прикраси, так, це паспорт. Зробила дуже велику помилку, я вважаю, і з цієї помилки почалося, в принципі, оця вся неприємна історія. Ми, коли давали готівку, ми її не перерахували над камерами на столику, так? Бо ми знали, що там є сума, і нам просто дадуть здачу з цієї суми, тобто ми розраховували на покупку, правильно? І коли ми віддали гроші, і я віддала свій паспорт для того, щоб вони оформили цю покупку і записали мою історію, І вони роблять зазвичай ксерокопію паспорта. Ми чекаємо, там оформлюється покупка, все, все таке інше. І тут підходить до нас наш консультант, жінка це була, і каже, що не вистачає грошей. Ми такі, в сенсі не вистачає. Ми знаємо, що там лежало три тисячі євро. Вона каже, не вистачає половини. Тобто замість трьох тисяч євро вона мала на увазі, що там лежить півтори тисячі євро. Ми розуміли сто відсотків, що ми виходили з дому з тією сумою, що потрібно. І тут було два варіанти. Або ми щось, в нас стався якийсь ефект Мандели, і ми думали, що зробили одне і взяли іншу суму, або в нас ці гроші вкрали, але як вони їх могли вкрасти, бо вони були перев'язані спеціальною такою резиночкою для грошей, тобто як можна було витягнути от половину. Так? І ми розуміємо, що щось стається такий не дуже приємний момент, бо ти, в принципі, приходиш, це в тебе було свято, гарна дата, ти приходиш за покупкою, тобі вже не подобалося обслуговування, і тут тобі приходять і кажуть, не вистачає, що ви тут мені дали, півтори тисячі євро, ще з вас півтори. І це все, звичайно, психологічно на тебе давить, що навколо інші сидять люди, інші клієнти, і тут вона, в принципі, так дуже голосно це сказала. І коли вже ми підійшли до каси, ми кажемо, ну пошукайте, може ви кудись поклали ці гроші, бо ми точно сто відсотків давали три тисячі. Вона каже, ну ні, ні, ну от подивіться, каса, каса. І тут ми помічаємо уголочок від ксерокопії мого паспорту, де я просто розумію, що це моя фотографія. І коли я, не я, але коли руками ми починаємо в цю касу лізти, ну не каса, а такий островочок, де вони оформлюють всі ці покупки, лізти, достати цю ксерокопію паспорту, вона вже охорона починає напрягатися, вона дуже починає напрягатися. І ми кажемо, подивіться ось тут. І вона підіймає ксерокопію мою, а на цій, на цій ксерокопії лежала інша ксерокопія іншої людини, інший паспорт. І вона підіймає цю ксерокопію, і під, під ній лежать півтори тисячі, інші, наші. І вона стає такого червоного кольору, ця консультант, і така каже, ой, ось і вони. Тобто вона одразу знала, що це вони і є.
Тобто, якщо б вона одразу перерахувала і там було півтори тисячі, вона б сказала, що це гроші іншого клієнта, або почала питати інших консультантів, звідки ці гроші. Казати, що ось я тримала цю пачку в руках, я її нікуди не клала, нікуди не перекладала, і там було півтори тисячі євро, не вистачає ще п'ятдесят відсотків суми. Ні, вона знала, що вона розділила ці гроші, типу їх кудись там приховала, і нам показало, що не вистачає п'ятдесят відсотків від цієї суми. І вон, і вона одразу, ой, ось ці півтори тисячі. Тобто вона навіть не взяла ці гроші, які лежали під моїм, а, під моєю ксерокопією паспорта, і а, вона їх навіть не перерахувала. Вона вже точно знала, що ця та сума, яка повинна бути. Тобто вона розуміла, що її, ну, спіймали, так, на її махінаціях. А в принципі, якщо б ми не почали розбиратися, у нас було б два варіанти, що ми ще могли зробити. Перший – це сказати, ой, ну вкрали ці гроші, хтось там якось, ну, там неприємна ситуація, забрати ці гроші і нічого не купити. Друга ситуація, ми могли б сказати, ой, в нас ще є півтори тисячі, звичайно, ми ж з собою носимо такі гроші, і доплатити. Тобто в неї в цих двох варіантах по-любому залишалося півтори тисячі євро. І це був, був такий, знаєте, аля незрозумілий фактор, ти цього не розумієш. Тебе потім, після того, як ти виходиш з цього магазину, починає працювати мозок і розуміння, що тебе хотіли надурити на півтори тисячі євро. Люксовий бренд. І це взагалі не вкладається в голові. Тобто, якщо б ми починали б розмову, дивіться по камерах, це ж все скандал, і це ти не в мас-маркеті, так, не в звичайному магазині, ти в люксі, і як ти про люксовий такий бутик міг подумати, що там щось могли вкрасти і так далі. Тобто це все розбирання було б через такий психологічний фактор, ну, такого, що типу, ой, ну якось незручно вся ця ситуація, типу, давайте замнемо, краще підемо там собі без цієї покупки або докладемо ще грошей. Тобто все це було дуже психологічно така давило, так? І потім ти розумієш, що як ця консультант поводилася до, блін, ну в тебе вже почуття від цієї покупки, воно руйнується. Тобто, якщо б це не була б особлива якась дата, ми б пішли б, напевно, повернути цю прикрасу, ми мали на це право, і ми могли б піднімати такий галас, що, що з вами тут всіма коїться, але в нас було дуже мало часу, і все ж таки Ну, не хотіла собі зіпсувати настрій ще більше. І зараз я маю сказати, що в мене є прикраси, які я хочу від цього бренду, але я вже буду думати, по-перше, сто разів піти до цього бутика або до іншого. Я вже не маю довіри до консультантів цього бренду, бо якщо ця схема є в одному магазині, вона може бути і в іншому магазині, тобто це політика, за якою просто не слідкують. І це такі самі скандали, як говорили, що виносять фейковий Біркін, фейкові сумки Баленсіага виносять в бутиках, щоб просто консультанти заробляли з цього грошей. Тобто це був дуже неприємний випадок. І філософія взагалі цього відео про те, що завжди, якщо ви платите готівкою, перераховуйте при консультантові всі гроші отак от на камеру, щоб це було видно, щоб уникнути отаких от ситуацій. І завжди будьте обережними. Тобто, якщо це люксовий якийсь бренд і у вас автоматично кредит довіри більший, ну, так психологічно сталося, ну, нам, нас же не можуть пограбувати, обдурити там якось в такому рівні магазину, так? Але все ж таки будьте обережними, бо, ну, по суті, я мала б вернути цю прикрасу і більше з цим брендом не мати нічого спільного, особливо коли всі зараз його підробляють, всі зараз його носять і так далі. Але все ж таки просто будьте обережними і слідкуйте за всіма діями, не залишайте речей своїх, не залишайте гаманець на іншому столику, а самі пішли там подивилися іншу прикрасу. Не робіть такого, бо це дійсно допоможе вам уникнути таких ситуацій. Будьте обережні і завжди будьте, так знаєте, з таким аналізом ситуації і будьте впевнені у собі. Ніколи не сумнівайтеся, що ви там щось неправильно зробили, неправильну суму взяли з дому або щось загубили. Спробуйте розібратися в ситуації на холодну голову, а потім вже там нервуйте, так, після. Тобто всім дякую за перегляд, це був мій досвід. Я сподіваюся, що він більше ніколи ні в цьому бренді, ні в іншому бренді, ні в люксовому, ні в мас-маркеті не повториться, але все одно я думаю, що навіть через декілька років я все одно мала поділитися з вами цією історією і сподіваюся, що мій досвід був для вас корисним. Тож, дякую.